Усім привіт! Ось якби я, а ось трактор. Трактор трактір. І в ньому, як і у всіх, була проблемка. Це обломане вухо для гідроциліндра. Вухо чугунне на гідравлічному бачку. Ну, менше з тим, обірвало. Коли купляли цей трактор, тут була, була П-образка зроблена. А ось і вона. Ось. П-образка мала два отвори. Два отвори. І відповідно, ось тут був один палець. П-образка була ось так. Ось. Тут був один палець. І там другий палець. На підйом воно працювало. Працювало і то довго працювало, але на опускання примусове ця П-образка задиралася вверх і воно не опускало примусово. Щоб хотів сам себе підняти, гідравлікою це було неможливо. Так от, так от, метал, плита ось така двадцятка, двохсантиметрова. От. Що я хотів? Вирізати, вирізати дві щоки, щоби замінити оці заводські, ось цю і другу, замінити на цього металу. Ну, як вияснилося, що плазморіз недоступний, не достукаєшся. От. Крутив, вертів той товариш. Що далі? Вирізаю ось таку пластину. п'ятнадцять сантиметрів вона заширока, туди, вірніше, глибока, вглиб. Приварюю до щок однієї, другої. Потім п'ять, п'ять сантиметрів по висоті ось таке ребро жорсткості. Бо, щоби підстрахуватися, от воно. От. Також обварив, обварив такий фахівець, який розуміється, що це його, його робота. Тут стоячок на кріплення Циліндра також все варено. На жаль, воно все нерозбірне. Так, болт. Ось болт. Приварений до плити. І тут, відповідно, гайка шайби. Те ж саме і з цієї сторони. От. Обварив, попробував, замінив болти. Замінив болти кріплення. Один, правда, є зламаний, я його не зумів викрутити. Обварив, поставив. Верніше не так, попробував, воно не влазить. Передня частина щок, передня частина зайшла, задня частина потягнула зварка. Стягнуло ліву і праву сторону, стягнуло докупи. Тоді що? Домкратом розтискав, розтискав, розтискав. І виходить, що запхав. Прикрутив і як би то забув. Е, що саме тяжке? Це є фреза. Фреза, ну і повністю заряджена картоплесажалка. Також вона якби не з легких. Фреза буковинка. Тяжка. Фреза сто шістдесят, а хотіла би навіть сто вісімдесят. сто вісімдесят такий трактор тягне аж бігом, щоправда, не по цілині, не по цілині, по зоранім розбити, підготувати ґрунт, це було би саме те. Ну, на жаль, купив вже сто шістдесят і вже міняти на другу не буду. Все, я думаю, що все. На цей весь витвір мистецтва потратено, потратив два кілограма електродів тройки, щоби обварити. Ну, товариш варив, він такий добрий зварщик. Це його. Його зварка, це його. Обварив, і я думаю, що буде. Буде служити. Скільки буде служити, ну це вже питання часу. Час покаже. Ось так, це був мій варіант.